Друзі, вітаю! Мене звати Юлія і ви на моєму рукодільному каналі. В цьому відео хочу розповісти про мій рукодільний тиждень. Взагалі, вчора був дуже важкий день для Харкова, я проживаю в Харкові, і взагалі важкий весь тиждень. Мої щирі співчуття рідним та близьким вбитим та постраждалих. Дуже важка така ситуація, але в таких от стресових ситуаціях я завжди щось роблю. Тобто для мене от якраз така діяльність, як вишивка, вона є тим шляхом, яким допомагає мені вийти з цього стресу. Тобто чула від інших вишивальниць, що в них руки, вони не можуть нічого робити, немає настрою вишивати. В мене ж навпаки, в таких стресових ситуаціях я от прагну щось робити, тобто от мені треба терміново сісти і щось робити, це от допомагає мені вийти з цієї ситуації. І, до речі, от перші 8 днів війни я якраз от зв'язала светр. Ну, треба було якось організувати свої думки і виходити з цієї ситуації. Це було в Харкові, розумієте, ситуація на той момент. Тож повернемось до вишивки. Хочу показати, що я зробила. Перед тим, як я розкажу про свій вишивальний тиждень, хочу подякувати пані Галі з каналу Нічна вишивальниця за згадку мого каналу. Дякую, щиро дякую, мені було дуже приємно, що людині сподобався мій канал і мої роботи. Цей канал «Нічну вишивальницю» я дивлюсь досить вже давно. Мені теж рекомендував YouTube. Коли я вишивала сорочку пані Галі, вона відтворює схеми, проводить виставки. Наскільки я зрозуміла, пані Галя зі Львову, проживає у Львову, проводить виставки, їздить по селам, проводила виставку, мені так здається, з рідного села. Це така дуже клопітка робота, привести в порядок ці вироби, зробити виставку, потребує дуже багато зусиль. І пані Галя розробляє, окрім схем, схеми я вже заглядаюсь на ці схеми, вони представлені, бачила, і у пані Галі можна деякі схеми придбати, а взагалі бачила в магазині, ой, вилетіло з голови, це знаю ці <laughs> магазини, зараз одну хвилиночку.
Такий магазин у Львові. Згадала, цей магазин називається «Світ льону». В цьому магазині представлені такі, я б сказала, ексклюзивні товари. Я, наприклад, ніде не могла знайти одну книгу «Борщівська вишивка», і в цьому магазині я її знайшла, я там придбала як і першу, так і другу книгу. І там от такі от ексклюзивні схеми представлені. Також пані Галя мені дуже подобається, я заглядаю, це рушники. Теж такі ексклюзивні рушники, вони обмежені в кількості. Тобто, якщо пані Галя, я так зрозуміла, розробляє схему і вона комплектує це як комплектом, готовим комплектом продається і в певній такій от кількості. Тобто випуск він дуже обмежений. Тож, коли я дякую ще раз за згадку пані Галі, всіх, кого я згадую, я обов'язково роблю посилання. А сьогодні хочу вам тепер розповісти у мене про свій фініш. У мене стався фініш. Це дизайн від розробника схем Blackbird Design. Я його взяла з буклету. Вони виробляють як схеми, так і буклети. Цей дизайн ось цього буклету, мені тут подобаються зібрані всі схеми. І буклети в них бувають тематичні. Це тематичні саме присвячені осені. У мене два таких осінніх буклета. Але це збір буклет, який <clears throat> представляє збірку схем. Вони розробляють як буклети, тоді ці буклети вони поєднуються такою от загальною тематикою, і там, чим вони гарні, тим, що там однакові майже матеріали. А в цьому саме буклеті це просто зібрані схеми. Але теж матеріали, багато подібних матеріалів і багато таких от подібних дизайнів. Ну, от, наприклад, як цей дизайн і цей дизайн виконуються одними матеріалами. Ось про що я кажу. Так, повернемось до цього дизайну. Хочу вам показати його ближче. Ось, я дуже задоволена, мені подобається ця робота. Пропонується персоналізувати цей дизайн. Є представлений алфавіт, тож я без проблем вишила свої ініціали і рік. Все це надається автором схеми, все це можна зробити без проблем, бо пропонується персоналізація. Тож, ось такий у мене вишитий, ось такий вишитий дизайн, дуже мені сподобався. Вишивається цей дизайн Ниточками Weeks Dye Works. Я дуже переживала, щоб мені вистачило цих ниточок, бо в мене трапилась <laughs> така невеличка халепа. Це я от це дерево, я його вишила не в тому місці, на 20 кліточок вище, тож розпорювала і перешивала, і переживала, чи вистачить. Саме цих ниточок мені вистачило. Мені не вистачило буквально, от я вам <laughs> зараз покажу, я замінила іншими, але вони не дуже так, от якщо придивитись до цього листочка, ось цю площу тут, от всерединці, цей колір, який от всередині. Тут буквально, мені здається, два десятка хрестиків, не більше. Вишивала іншими ниточками, тобто цього кольору, яким вишивається будинок, його дійсно багато, і будинок, і соняшник, він зустрічається по всьому проєкту, то мені його там хрестиків 20 не вистачило. Але я люблю, так, знаєте, не економити ниточку, тобто, коли я вишиваю, тим більше, думаю, я ж купила ці нитки, маю змогу їх придбати, то, думаю, не проблема, якщо там щось не вистачить, то можна придбати. Але поки я його вишивала, то ниточки в магазинах закінчилися. На той момент можна було без проблем їх придбати, а зараз треба чекати. Тож я вийшла з такої ситуації, я взяла і підібрала інший колір. Не знаю, звичайно, спочатку я, якщо чесно, засмутилася, думаю, не дуже воно підходить. От, будь ласка, зверніть увагу на оцей ось шматочок листочка, на цю плямочку. Ну, вийшла така плямка. Показала чоловіку, порадила з ним, кажу, як ти вважаєш? Ну, його, в принципі, можна замовити, там, дочекатися ниточок і зашити потрібною ниткою. Чи треба це, чи ні. Він сказав, що нормально, що має гарний вигляд. Тож, будь ласочка, прошу вашої допомоги і поради. Як ви вважаєте, чи можна, от зараз близько покажу, от зблизька, да? Чи потребує оце ось того, щоб це випороти і дочекатись, придбати, замовити цю ниточку, якої зараз в наявності немає. Але мені хотілося дизайн цей закінчити, хотілося фінішувати. Не відносила я ще його, хочу оформлювати, але дочекаюсь ваших порад, все ж таки, чи треба, чи не треба, не знаю. У мене 50 на 50, скажу чесно, мої думки це 50 на 50, так, дійсно помітно цю плямку, її помітно. Але я все ж таки сподівалася, що мені ниточки вистачить. Тобто можна було, наприклад, цією іншою ниточкою там по-іншому, не просто всю площину, да, а от такий от, ну, наприклад, на кінчиках от І тут на кінчиках зробити, і тут, але ж, ну, хто ж знав, що їх не вистачить. Думала, що вистачить, і сподівалась на це. Дизайн дуже подобається, буду його оформлювати. Тож прошу ваших все ж таки зауважень, як ви вважаєте, чи можна роботу от залишити таку, чи все ж таки робота потребує того, щоб випороти і зробити так, як треба. Сподобався мені цей розробник, сподобалось працювати з цими ниточками. Отримуєш насолоду від дизайну. Знаєте, це от таке співпадіння, коли твій смак співпадає <laughs> зі смаком дизайнера. Я вишивала і відчувала, що от мені все подобається. І взагалі всі дизайни подобаються. Буду надалі вишивати. Тим більше, що в мене ось такі залишки. Отак от, ось залишки. Ось вони. І це вже я на наступний, це теж залишки ось цього дизайну. А це ниточки, ось це ниточки, це я підготувала на наступний дизайн. Тобто ось залишки. Вони мені знадобляться оці ось саме в наступному дизайні. А це просто залишки от з цього проекту. От, як бачите, їх залишилось в достатній кількості. Ну, деякі, звичайно, номери, от як один повністю закінчився. І от пару ниточок, яких теж досить мало, ось мало. Тобто є такі три кольори, я б сказала, які от. Але взагалі, якщо економно використовувати, якби я не залишала великих таких кінчиків, а так до останнього, то мені б вистачило б і цього кольору. Дуже задоволена цією роботою, хочу оформити. Ну, а от щодо того листочка, не знаю. Я, звичайно, цю плямку дуже бачу, але якщо отак от просто подивитись на роботу і не знати, то воно може виглядає так, як задумано автором. Так, що я ще робила на цьому тижні? У мене стався, можна сказати, зараз переходимо до іншої роботи, і можна сказати, що стався ще один фініш. Але так, для мене він, звичайно, наполовину фініш, але для деяких дівчат це фініш. Це такий дизайн від виробника українського Needl Art, це Оксана Нестеренко, голківничка.
Зараз проходить спільний відшив, він проходить, він вже закінчився. Сьогодні, <laughs> чому я кажу, що це можна вважати за фініш, але ви бачите, що робота ще, от я вам покажу, робота навіть не вишита, не те, що не зібрана в мене голківничка, а вона навіть не вишита. Я з вами погоджуюсь, дійсно, це не фініш для мене, не фініш, але Оксана Нестеренко сказала, що буде проходити сьогодні розіграш оцієї готової роботи. Що вважається за готовою роботою? За готовою роботою вона вважає вишиту оцю ось центральну частину. Тобто ось цю центральну частину, яку ви бачите. Бо не всі дівчата збираються її оформлювати такий от виріб саме в голківничку. З багатьох міркувань. Може, комусь просто подобається ця центральна частина, і вони не хочуть її оформлювати в голківницю. <clears throat> По-перше, це треба її зібрати. Я подивилась відео, там досить таки кропітка робота. Але дуже докладні інструкції, є відео, як її збирати. Мені цікаво, мені просто цікаво було виконати цю роботу і взагалі хочу ж розповісти про цю роботу. Зараз я вам її ближче покажу, вона так виблискує. Камера, на жаль, не передає того блиску, але тут багато бісеру, біконуси. Чим мені дуже сподобалась ця робота. Розкажу зараз чим. По-перше, я вже говорила, я <laughs> сорока. Тут дуже багато різних таких от прикрашалочок. І золота ниточка, і бісер, і біконуси, і шовкова стрічечка, гарні матеріали. Я придбала, тобто було два варіанти у Оксани. Перший – це спільний відшив, потім нам всім надішлють схему з інструкцією, щоб ми могли там використовувати, щоб все було у нас під руками, могли будь-який час використати цю схему і вишити, якщо ми щось забажаємо. Може, повтор на подарунок. Було два варіанти участі в цьому СП. Це з комплектом матеріалів. Я якраз і придбала комплект матеріалів, де йшли весь необхідний пак, тканиночка, ниточки, тобто нічого, окрім оцієї тканиночки, яку я буду підкладати, я вам показувала в тому відео, така от тканинка.
Нагадаю вам, я ось таку тканину придбала. Це рівномірне полотно Тіфрі. Мені здається, що колір, ну, більш-менш підходить, звичайно, важко знайти було. Я намагалась знайти такий колір, що підходив до цієї стрічечки. Не зовсім він підходить, але те, що було. Що було, то й придбала. Щодо цієї роботи, чому я вирішила її все ж таки прийняти участь у цьому спільному відшиві? Тому що тут дуже багато нових елементів для мене. Це і хардангер, і об'ємна вишивка. Хардангер для мене, можу сказати, майже новий. У мене було так пару робіт, <laughs> але це я вчилася робити цей хардангер. Тобто це навіть, ну, нельзя сказати, що я вмію, як бачите, тут з хардангеру там, ну, зовсім, ой, вибачте, тут то був виворіт. Тобто зовсім така, ну, легка робота, це була навчальна, я теж її буду оформлювати з книги Івет Стентон з хардангеру, але вона мені дуже подобається, хочу я скринічку. На скринічку буду оформлювати. І розпочала от теж такий от невеличкий елемент, тобто, ну, зовсім в моєму житті, як ви, це що теж, ага, це теж, вибачте, виворіт, ось лице. Тобто в моєму житті хардангера було, ну, як бачите, зовсім мало. Тобто майже його не було. Оті декілька секторів хардангеру, це, ну, <laughs> так, тренувальні, тобто, були. Тому цю роботу, я скажу вам так чесно, що я навіть не сідала, не тренувалася. Я вирішила, що ось саме ця робота, вона і буде моєю навчальною, тому я не заморочувалась. Це такий от навчальна, да, невеличка голківниця, це не скатертина, не серветка велика, не доріжка, а малесенька голківничка. Тож я й вирішила, що це буде таким навчально-тренувальним посібником моїм, тому я не докладала зусиль, щоб там десь тренуватися, якісь елементи, думаю, буду вже тренуватися на самій голківничці. Тим більше, як бачили, в мене був такий невеликий досвід з хардангером. Експеримент видався вдалим, навчилась, я дуже задоволена. Пані Оксана дуже докладно в своїх відео пояснює, як виконувати елементи. От навіть з першого елементу тут використовуються різні шви. Це такий от шов для, по-перше, обшивається швом назад голку.
для того, щоб потім можна було її таки зібрати в біскорню, шов біскорню. Далі виконується шов колосок. Дуже так докладно було пояснено, так логічно, що хрестик накладається на хрестик і все. Один раз побачила, зрозуміла і все, питань не було. Працювала без зусиль, дуже так докладно. <laughs> Корзинка. Теж було окреме відео, як виконувати цю корзиночку. Важкого нічого немає, все пояснили без проблем. А от, чесно кажу, з рококо, от саме з цими трояндочками, я не стикалась до цього. І було мені досить так боязно. Я, мабуть, 3 дні відтягувала до останнього. Це вже я вчора сіла, вишила, до останнього відтягувала цей момент, бо просто, <laughs> просто боялась. А потім сіла, спочатку спробувала от один раз, думаю, треба ж, там відео десь більше 20 хвилин, як її робити. Але немає нічого складного. От пошагово всю трояндочку розповідається. Спочатку береться темненька ниточка, тут 3 нитки, оця, кожна троянда, вона виконана з 3 ниточок. З 3 ниточок. Спочатку центр виконується, потім середні пелюсточки і найсвітлішим тоном оці крайні пелюсточки. І от французькі вузлики виконуються французькими вузликами гортензійка. В принципі, зараз, можна сказати, нічого складного. Я не розумію, чому я отак от відкладувала цей момент, переживала, а як воно мені вдасться. Ну, от була ж вже ж така от настанова, що це моє навчальний посібник. Тому чому я там переживала. Виконала я вчора, дівчата вже й позбирали деякі ці вироби в голківничку, але, як бачите, мені ще треба багато тут вишити. Я навіть цей елемент, тут така буде бокова частиночка, але тут ще треба і золотом вишити, і бісер пришивається, мені здається, що пришивається тут ще бісер. Так, він пришивається, мабуть, да, от в цих проміжках бусинки все ж таки пришиваються. Сьогодні просипала цей бісер. Під столом треба буде стол. <clears throat> Ну, я спочатку, якщо мені не вистачить, <laughs> то не буду, буду намагатись поскоріше все це зробити, щоб, знаєте, потім зробити прибирання, бо треба ж буде шукати всі оці бісини, бусини всі ці шукати і бісер. Ну, от так. Сьогодні буде розіграш, зараз зроблю фото, викладу в групу. Ніколи нічого, вже казала, не виграю, але от Да, от це мене стимулювало, дуже стимулювало, щоб закінчити цю роботу. Так, що я ще прийду, <clears throat> не буду так докладно зупинятись, бо вже, сподіваюсь, наступного разу покажу вам закінчений виріб. Чому вважаю за фініш, ще раз повторюсь, бо це дає мені змогу прийняти участь в розіграші. Оксана Нестеренко вважає це за закінчену роботу для того, щоб можна було прийняти участь в ньому. <clears throat> Так, вишивала. Що я ще робила? А я ще вишивала ось від Rosewoode Manor цей квітковий семплер. Так, ось такий вигляд він має в мене вже. Покажу прев'ю. Такий дизайн. На прев'ю покажу, що в мене вже вишито. Так, щоб вам видно було. Тобто, що я вишила? Я вишила ось цю частину, ось цю частину. Тобто, половини ще немає. Отак я згорнула вам, це буде ось половина. Тобто, в мене вже є нижній кут і верхній кут. На цьому тижні я вишила ось цю частиночку, квіточку, ось цю квіточку і ці два елемента квіткових. Вишивала і зразу думала, <laughs> що я думала, що дивіться, ось це біскорню можна зшити, ось елемент біскорню. Оцей ось елемент, це можна використати на маячок для ножиць, наприклад. Цікаві такі, ось теж, да, можна на гольничку зробити подушечку, гольничку. Тобто я оце вишиваю, а ось який шикарний елемент, шикарний просто, теж для біскорню. Але, на жаль, в цьому дизайні немає альтернативи, тобто не надається альтернатива в інших ниточках. До речі, ниточки перемотала, от вони були намотані, такі вкруглесенькі, да? Моточечки, я перемотала на бабінки, бо ось ці ось етикеточки з номерами, вони почали випадати, і я побоялась, що можу їх переплутати. І в такому ж порядку, як вони були в мене, вишиваються ниточками, нагадаю, в Алдані. В такому ж порядку розклала. Щодо цього проєкту, дуже подобається. Ви знаєте, я вже так звикла до цих ось безкінечних закріплень ниточок, що я навіть не звертаю вже на це уваги. І такий от дизайн, що його вишивав би і вишивав би. Дуже мені подобається.
На наступному тижні все ж таки хочу голківничку закінчити, маю вже зробити, там багато роботи, тож не знаю. Але цей дизайн буде в планах в мене і на наступному тижні, тобто буду його активно просувати. Один з таких дизайнів. І перейду до наступного дизайну, це у мене від Dimensions. І покажу вам, що я робила, але просто покажу, ну я ж робила, та мало вишила, вишивала море, але от хочу вам показати, який він зараз має вигляд. Теж буду його просувати. Що я вишивала? <clears throat> Вишивала це ось оцю ось частинку. Спочатку тут повишивала море, а потім от перейшла сюди. Небагато я просунулась, але все ж таки я брала її до роботи. З вишивки це все, і хочу вам показати свою закінчену серветочку. <laughs> Насправді я її зв'язала давно. Все, що я зробила зараз, це голочкою заправила кінчики, два кінчики. Це все, що я зробила. Але, знаєте, вона ж без цього була не попрана, не закінчена, бо хотілося от зробити ідеально. Да? Тобто я хотіла її заблокувати, випрасувати, щоб кожен такий от кінчик, багато відео дивилась, знаю, як це робиться, я раніше робила. Але треба було мені придбати от спеціальний такий от мат, на якому це зробити. Декілька варіантів було, але я так цього і не зробила. Руки не дійшли, тож, думаю, треба такий от варіант лайт використати і хоча б його просто її попрасувати. І це була не одна така незакінчена серветка, а ще в мене була ось така доріжка. Теж я її випрасувала, заправила кінчики, тут більше кінчиків було, бо вона така, я не можу її вам, на жаль, всю показати. Доріжку в'язала таку невелику, дизайн взяла простий, вона йде як новорічна доріжка. Це називаються от такі сніжиночки. Вив'язана у філейній техніці. Я люблю гачкувати. Брала її в дуже простий процес в дорогу. В'язала в дорозі. Дуже легко так вона в мене пішла в дорозі, тобто я малюнок запам'ятала і без проблем її в'язала. Як бачите, тут філейне в'язання, і воно досить таки легкий малюнок, який запам'ятовується, він логічний. І буду використовувати як доріжку на стіл на Новий рік, прикрашати. Вона така досить таки немаленька.
От маю такі два вироби на цьому тижні. Тобто треба фінішувати. Небагато треба було зробити, але необхідні речі. На цьому я свій рукодільний тиждень буду завершувати. Дякую вам за перегляди і бажаю вам всього найкращого. Будьте в безпеці. Будь ласка, не ігноруємо тривогою і перебуваємо в безпечних місцях. Тож бажаю вам всього найкращого. До побачення, до наступного тижня.